Якщо вами керує жгуче желання служити людям, але при цьому ви періодично думаєте, де взяти гроші на комуналку, якщо вами керує бажання всіх рятувати, служити людям, але при цьому у вас є власні проблеми зі здоров'ям, якщо у вас є оця ілюзія і ідея, що ви народжені дуже під особенною звіздою, в дуже особливий день, чи у вас там якісь були дуже особливі втілення, ви така древня, наддревніша душа з дуже особливими, закодірованими поніманнями, чим вам займатися в житті, і ви хочете служити людям, аби більш нічим не займатися іншим, от, тому що ви дуже особенна. От якщо це вас стосується, я зараз не знущаюсь, я зараз реально речі кажу, ви маєте зрозуміти, у вас є дуже, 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 дуже сильно глибоко закопані травми, які просять вас дати увагу самим собі.